Тож зараз я пропоную вам розглянути, як завантажувати фотографії виконаних завдань, класних чи домашніх робіт до Google Classroom за допомогою системи iOS або Android, тобто через телефон або планшет. Тож шукаємо додаток Classroom, заходимо до нього. Перед вами з'являться усі класи, до яких ви були запрошені. Обираємо, для прикладу, другий Г. Перед вами з'являється, знизу дивимося, стрічка, завдання і люди. Обираємо завдання. У цьому році завдання ще не були завантажені, тому розглянемо на прикладі минулорічних. Припустімо, що ви виконали домашнє завдання з української мови за 26 травня. Заходимо в цей урок. Перед вами з'являється відеозапис уроку, а під низом ми бачимо «Ваша робота». Натискаємо і ми бачимо такий розділ «Вкласти файл». Натискаємо сюди, і вам пропонують скористатися або камерою, або додати фото чи завантажити файл. Припустімо, що ви хочете сфотографувати своє завдання просто зараз. Натискаємо «Камера», «Зняти фото або відео», наводимо на сторінку зошита, фотографуємо. Якщо у вас не вийшло, можна перезняти. Якщо ви задоволені якістю зробленого фото, прийняти. Після цього ви бачите, як фото завантажується. Після завантаження одного фото, наприклад, якщо у вас не помістилося все на одну сторінку, необхідно зробити ще одне, знову натискаєте «Вкласти файл» і можна додавати так ту кількість фото, яка буде вам необхідна для здачі роботи. Після того, як файли будуть завантажені, вам обов'язково необхідно буде роботу здати. Бо якщо ви не натиснете «Здати роботу», я файл ваш не отримаю. Крім цього, ви можете додавати коментар до своєї роботи. Ну, до прикладу, мені було дуже легко впоратися з цим завданням. Або якщо є запитання до роботи, я не зрозумів, як виконувати завдання, чи не могли б пояснити ще раз, або таке інше, ви можете писати у коментарі. Після того, як ви завантажили всі необхідні файли, натиснули «Здати».
Якщо треба видалити, ви бачите, що там був хрестик навпроти фотографії, можна видалити. Тож, ось у такому вигляді ваша робота буде здана. Після цього фотографії робіт будуть відображені у мене, і я зможу перевірити і прокоментувати ваші роботи.